Проєктор. Такої техніки на каналі ще не було, а не відмовився я подивитись його і вам показати, тому що це бренд вісімдесят вісім сорок дев'ять, який виробляє лінійку захищених смартфонів Танк, в більшості з яких також є проєктори.
Привіт! Це вісімдесят вісім сорок дев'ять Mars, міні-проектор, який, я впевнений, прикрасить будь-який інтер'єр. Але ж не це головне в такому пристрої, а те, яке видає зображення, правда? В кінці відео я повідомлю вам про головний недолік даного міні-проєктора, який, як для мене особисто, став вирішальним. Але в кінці відео також буде гарна новина, тому додивіться обов'язково до кінця. А, ну і звичайно ж, посилання на Aliexpress знайдете в описі.
Тож, проєктор комплектується кабелем Type-C Type-C для передачі відеосигналу, а також магнітним кільцем підставкою. До неї питань немає, все зручно, але якщо у вас немає якогось столу чи чогось такого, можете ставити хоч на підлогу. Вага проєктору сто сімдесят дев'ять грамів, ну а розміри ви самі бачите. Вони доволі компактні, і саме компактність є основною фішкою даної моделі.
Так як я особисто в темі проєкторів, можна сказати, повний нуль, мені просто тупо немає з чим порівнювати. Але мені вистачило і п'яти хвилин, щоб прошерстити інтернет, і я зрозумів, що в даного проєктора дійсно є багато недоліків в порівнянні з конкурентами. Ну, принаймні на папері вони є.
Якщо ви хочете напряму під'єднати смартфон до проєктору без додаткового кабелю живлення, то максимальна яскравість в такому режимі буде тільки двадцять люменів, тобто, як ви розумієте, малувато, ви нічого не подивитесь. Тому в моєму випадку, наприклад, для тестів я використовував ось такий от павербанк. Тут у нас вистачає потужності для того, щоб запустити цей проєктор. Сам проєктор потребує п'ять вольт і три ампери. Тут цей павербанк таку потужність нам видає. Якщо ви хочете цей проєктор під'єднати, то можливий тільки один варіант – це напряму кабелем. Тут нема Wi-Fi, тут нема Bluetooth, тобто якусь колонку сюди сторонню ви також не підключите, якусь будь-яку музичну штукенцію, яка буде вам видавати звук. Тут динаміка вбудованого також немає. От просто, не знаю, з усіх сторін дивлюсь, щось мені воно не сильно в цьому плані подобається. Якщо подивитись на нижню частину даного пристрою, то тут ми побачимо безпосередньо кріплення магнітне, а також оця от кнопка. Я спершу не міг розібратись, як її натискати, я думав, вона сенсорна, але ні, це фізична кнопка, яку треба прям сильненько так натиснути. Для чого вона потрібна? Коли ви підключаєте ваш смартфон, перший раз конектите з проєктором, у вас відбувається стартове вікно, де написано бренд вісімдесят вісім сорок дев'ять, потім вам показується No Signal, тоді ви конектите ваш смартфон, натискаєте ось цю кнопочку, проходить там буквально секунд десять-п'ятнадцять і у вас з'являється вікно, де вам пропонується скачати додаток на смартфоні. Ви його скачуєте, і тоді через цей додаток безпосередньо у вас це все працює. До речі, сам додаток називається ось так H C C Cast. Він скачується, заходите в нього і через нього вже воно все буде працювати. При цьому, коли я свій Samsung під'єдную напряму, то я, в принципі, можу користуватися проєктором навіть без скачування цього додатку. Тому що в мене з'являється DeX, фірмова штука Samsung, тобто мій екран стає як сенсорна панель, і я собі заходжу, керую, там папочка YouTube, наприклад, заходжу на YouTube, Вмикаю або там фотографії в галерею, тобто я керую безпосередньо смартфоном, він відображається в мене через проєктор, а тут весь екран стає просто сенсорною панелью. Можна і так. При цьому до ноутбуку, коли ви конектите цю штуку, наприклад, то потужності вистачає і додатковий кабель живлення вмикати сюди не потрібно. Тобто напряму в ноутбук вставляєте і відразу з ноутбука можете проєктувати ваше зображення.
Ну а щодо якості зображення, я вам скажу так. По моїм особисто суб'єктивним відчуттям, проєктор, який встановлено в цьому от міні-компактному проєкторі, це той же самий модуль, який стоїть в uniherz Tank два Pro, Tank три Pro, Tank три S. Тут сто люмен, тут тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пі роздільна здатність. Ну і в цілому відчувається все плюс-мінус однаково. Єдине, що тут автофокус, а в танках там же ж крутилка механічна на корпусі. От і всі відмінності, які я знайшов.
Ну а тепер трішки прикладів та суб'єктивної думки. Якщо проєктувати з відстані в два метри, то зображення дорівнюватиме вісімдесятидюймовій діагоналі. Але я ні в якому разі не раджу так робити, бо зображення тьмяне і щось подивитись з комфортом ну точно не вийде. Для себе знайшов оптимальний варіант – один метр і приблизно п'ятнадцять сантиметрів до стіни. Тоді діагональ приблизно сорок п'ять дюймів і зображення доволі яскраве. Шум від проєктору невеликий відносно. Але головне, ну незручно те, що треба підключати дріт живлення і свій смартфон чи інший гаджет. Wi-Fi було б в рази зручніше, погодьтесь. Зображення дійсно відповідає тій якості, яку я бачив у смартфонах Tank, але ж там не треба було нічого колхозити з підключенням живлення додаткового. До речі, коли ви підключаєте смартфон і живлення до проєктору, то ваш смартфон може ще й паралельно підзаряджатися. Такий от маленький бонус.
До речі, коли ви встановили проєктор, вгору вниз його підіймаєте, налаштовуєте під свою проєкційну стіну, скажімо так, то зображення може на якусь секунду вимкнутися, потьмяніти, але потім, коли автофокус спрацював, воно знову стає яскравим. Це нічого критичного, просто говорю, щоб ви знали, як це працює. З врахуванням компактності даного пристрою, можливо, для когось він дійсно стане дуже актуальним і дуже потрібним. Але найбільше, що мене насправді здивувало, це те, що ціна даного апарата сто вісімдесят доларів. І, як на мене, це дійсно забагато. Ну а тепер хороша новина. Якщо вас зацікавив цей міні-проєктор, то купити його в мене ви можете за значно нижчою ціною, ніж вона є офіційною. Тож пишіть на пошту, кому треба. Ну а в мене на цьому все. Дякую за перегляд. Коментарі вітаються, підписки, звичайно ж, також. Будемо на зв'язку. Бувайте!